Володимир, вітаю вас. Е, Декілька слів про по грі. Ваша команда сьогодні дала бій е, такому іменитому супернику, десь навіть переважали, але в підсумку програли. Декілька слів.
Е, Чесно скажу, є нотка засмученості, тому що до цієї гри ми готувалися, е, ми е, при грі боролися, але суперник, треба пам'ятати, у нас е, е, цей турнір, турнір міського голови, вигравав, здається, два рази. Е, Тому, тому ми зробимо висновки і будемо готуватися до наступної гри. Дякую.
Наступна гра у вас проти е, суперника, не пам'ятаю проти кого.
Мгм.
Е, І от е, які будете ставити цілі? У вас є можливість зачепитися навіть за срібну лігу, чи все-таки е, ви вже на, на, налаштовуєтесь на бронзову?
Е, Дивіться, ми е, проведемо аналіз і вже точно будемо ставити собі цілі е, згідно наших сил.
Дякую вам велике.
Дякую.